Сучасні прогресивні методи оплати Сумиобленерго впроваджує не вперше. У такий спосіб дбають про інтереси споживача. Оплатити електроенергію вже з минулого року можна через систему електронних платежів без жодних комісій. Тепер для жителів області нова послуга. Аби нею скористатися, потрібен лише мобільний телефон для відправки СМС або так званих USSD-кодів.
USSD-код – це всі, напевно, знайомі з таким, як коли ми набираємо зірочку, там три одиниці і решітку для перевірки коду. Аналогічно можна набирати для списання коштів і оплату за електричну енергію. Необхідно набрати зірочку 889 зірочка 91 845 зірочка, номер особового рахунку зірочка і кількість грошей, яку ви плануєте заплатити. Решітка і кнопка виклику.
Після необхідно надіслати СМС на номер 889, і кошти будуть списані з рахунку.
Сума комісії, яка буде коштувати для споживача, це 2% від сплаченої суми. Решта сплачує ПАТ «Сумиобленерго» по договору співпраці.
Такою послугою мають можливість скористатися абоненти Діджус, Білайн та Київстар. На сайті останнього можна здійснити аналогічну операцію через систему «Мобільні гроші». Новий метод оплати, говорять в обленерго, передусім дасть змогу зекономити дорогоцінний час.
Крім того, як показує практика, кожна банківська установа встановлює додаткову комісію за прийом платежів. Вона коливається від 1 гривні і вище. В даному випадку сума відсотків, яку буде сплачувати споживач, вона набагато менша, ніж після оплати за електроенергію у банківських установах.
Тож, говорять енергетики, це не лише зручно, а й вигідно. До слова, Сумиобленерго – одна з перших компаній в Україні, що реалізувала таку систему оплати. Наразі працюють з іншими операторами зв'язку, аби всі споживачі мали змогу сплатити за світло без черг. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ.